Моє вітання всім, ви на каналі Євро_Авто. Знову ми у Нідерландах, сьогодні 21 січня. І знімлю вам такий невеличкий огляд, які автомобільчики появилися на цій стояночці. Це в нас Апельдорн. Сюди часто заїжджають люди, бо тут добрі ціни, скажімо так. Дуже багато українців заїжджають. Я думаю, що вже відео вам попадалося неоднократно. І в інших блогерів так само, хто займається автомобілями, що тут знімають відео. І так, перекину камеру. Ось такі у нас машинки на сьогоднішній момент є на цій стояночці. Машин тут постійно достатньо. І, скажімо так, ціни в них тут дуже такі хороші, скажімо. Торгуються вони тут непогано. На інших стоянках то можу там скинути 100 чи 200 євро. Тут може бути і 300, і деколи навіть і 400 євро. Якось так. Наразі документи роблять тут також на місці. Єдиний нюанс, який виплив, що не дуже кожному підійде, що на даній стоянці з нового року, от з 25-го року, січня місяця, перестали брати готівку. Беруть готівки 3000 євро, а інші кошти або перекидаєте з рахунку з якогось європейського, або якимись другими. Ну, вони дають реквізити, і коли гроші приходять, то вони тоді оформляють автомобіль. Якось воно так. Як бачите, Kia появилася. До одної підійдемо. Така машинка для жінки непогана. 8950, 1,6, 85 кВт. Це в нас дизель. Це, нагадую, ціни тут брутто. Машина на ручці. Машинка невеличка, по кузову рівна. По прибору не знаю, бо не провіряв. Щоб перевіряти кожну машину, то піде часу, ну, дуже багато. Якщо когось цікавить щось, то тоді конкретно йдеться і провіряється автомобіль. Ось так. Ось сценік є червоненький. Даже Гранд Сценік з рейлінгами, зі всім. Колись дуже популярні автомобілі. Renault Megane і Сценіки це були на розрив, скажімо так.
Всі хотіли, і ціна в них була хороша, і розмитнення було добре, але розмитнення зараз подорожчало. Не дуже, не дуже людям вигідно брати автомобілі з двигуном. Ціна взагалі, але це бензинова, 1,2 TSI, але ціна хороша. 4000 євро. Ціна бруто це просто 173 в нас пробігу. А рік, чекайте, 14 рік. 14 рік, машина не в босе. Не в босе, але сідушки йдуть такі, та як у босе. На лінзах. Ось так, якщо хтось шукає сімейний автомобіль на бензині, боїться дизеля, це дуже хороший варіант. Якщо когось зацікавить, ну тоді буде це все примірятися, мірятись, торгуватися, скільки, що і як. Даже биточок на цій стоянці, що дуже рідко. Або то вже коли розгружали, зачепили. Volkswagen Polo 9 8950, 1,6 дизель, 18 рік. І ряд у нас з електричками, як бачите, їх з одної і з другої сторони. Запам'ятовуйте номер автомобіля, якщо сподобався колір, модель. І тоді вже можна телефонувати, поки у Нідерландах. І більш детально можна оглянути, розказати, хто, кого що цікавить по автомобілю. Якось так. Ось такі машинки. MG. Їх було більше, трошки машинки розібрали. Як на мене, машинка гарна, але якби туди батарейку хоча б 60 кВт, так само та як в Конах і в Ніро, ну, це теж був би популярний автомобіль, але батарейка там менша. О. Ця у нас ґрунтовка продана, написана, слідуюча теж продана. Біла продана, автомобільчики є, але вони продані. Ось.
А та як то що біля поліса, так?
Теслів також поменшало. Ну, автомобільчики купляють. Гарна ціна. Нормальний автомобіль, і він купляється. Не обов'язково, що в Україну, а також купляють у Європу. У Європу, нагадую, якщо когось цікавить, це ціна якраз вказана на листочку. Там не віднімається ціна нетто брутто. У Європу продається по брутто. Ще один ряд. Тут переважно продані з цієї сторони, того і не буду знімати. Це теж продана. Продана, ну, дуже багато автомобілів продано. Але є ще й інші багато стоянок, на які ми заїжджаємо. Не бачу сенсу далі знімати відео, бо бачу, що всюди лежать листочки. І з цієї сторони всі автомобілі продані. А цей сіренький, цікаво, чи Ніро теж продане сіреньке. Дуже гарний колір, не маркий, теж продано. Ось так. Якщо когось цікавить автомобілів з Європи, будь ласка, телефонуйте. Поки у Нідерландах, на місці. Це все можна швидше зробити, приїхати, оглянути, розказати вам недоліки, яка ціна вийде на даний автомобіль і так далі. Все, що цікавить людей. Дякую всім за увагу, підписуйтесь на канал, коментуйте. До наступних відео.